Моє улюблене. Чорті шо. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Продовжуємо відкривати косметичні адвенти. І на черзі адвент, який я дуже сильно хотіла відкрити, ну прям ручки чесались його відкрити. Це адвент від Catrice. Просто найкращий адвент ever. Ну, якщо говорити про бюджетні. У неї упакування десять з десяти, тому давайте вже скоріше сідати зручніше, відкривати ось цей адвент. Починаємо! За вікном така пасмурна погода, але сподіваюся, що цей адвент підніме мені настрій. Так, хочу його якось обережно розпакувати, тому що я хочу потім поставити під ялинку ось ці всі свої адвенти, щоб просто красиво виглядало під ялинкою. Ну, ось я вже обережно відкрила. Ось так от обережненько. Тут якась непотрібна нам фігня. Я нанесу собі тон, консилер, щоб можна було відразу, якщо що, наносити собі на обличчя продукти. Так, один, два, три. А! Так, тільки я не розумію, де шукати дні, тому давайте вже от просто так діставати і дивитися. Ось це перший мінус. А, ну бачу, ось п'ятірка. Ну, давайте якось знайдемо першу цифру. Це не так-то й легко. А, ось перша, я бачу. Всі продукти знаходяться ось в таких мішечках і підписані ось так от. Ну, мішечки також дуже гарні. Можна, я не знаю, потім щось з них зберігати, тільки не картошку. Це якийсь у нас цікавенький продукт. Це рум'яна, я вже ззаді прочитала. Упакування дуже гарне, але давайте подивимося все ж таки, що всередині. Ух ти! І ось так от вони виглядають. Це такі запечені рум'яна, можливо, вони сяючі. Вони мені нагадують рум'яна від Селеночки Гомес. У неї є такий самий продукт, запечені рум'яна, здається, якщо я не помиляюсь. Але дуже цікаво протестувати. У мене таких рум'ян ще не було. Можливо, будуть ще рідкі рум'яна, тому я поки що їх не буду на себе наносити. Шукаємо нашу другу цифру. А ось вона недалеко від першої. У неї вже інший колір цього мішечка. Так, тут у нас якийсь продукт. Що це, бронзер? Ні, мені здалось по кольору, що це щось коричневе, але ні, це помада. Точніше, це блиск. Ой, ну така в нього приємна текстура. Колір такий ледь-ледь помітний, напівпрозорий. Але я вам хочу сказати, що відтінок дуже гарний, не те, що там якийсь фіолетовий або ще щось. Це такий красивий нюд. Хм. Поки що мені все подобається. І дизайн такий прям святково-новорічний. Далі у нас третя, цю я вже бачила. Не комірочку, я хотіла сказати комірочку, але це у нас такі от мішечечки. Так. Я не розумію, як їх правильно відкривати по-зручному.
Ух ти, це у нас хайлайтер. Ці рум'яна такі дуже делікатні. Мені здається, на обличчі буде гарно виглядати. Це такий, навіть не знаю. Ну, написано, що це перший відтінок, то, можливо, я просто не розумію, чи він теплий, чи більш такий світлий відтінок. Напевно, так, більш світлий. Ну і добре, тому що я не люблю такі темні хайлайтери, краще вже ось такі. Супер, третій продукт мене поки що все радує в цьому адвенті. Далі четверта комірочка. Я нагнала, що тут потрібно шукати ці цифри, а як виявилось, вони всі поруч. Далі дістаємо якийсь зовсім невеличкий продукт. Це красиві сяючі, рум'яна хотіла сказати, тіні. Вау! Це нуль перший відтінок, не знаю, чи таки продається, просто на всякий випадок кажу. Він з якимись фіолетовими блискітками. Ой, і така текстура в нього теж приємна. Ну, якось приблизно так вони виглядають. На очах, напевно, буде виглядати просто бомба. Боже, четвертий продукт, а в мене вже настрій просто на висоті. Я дуже рада, що в нас попадаються такі круті, круті продукти. А далі в нас п'ятий мішечок. І тут так. Це ось такий брелочок. Чесно кажучи, не хотілося б, щоб нам попадалися такі речі і куди його взагалі вішати, але ладно, хай буде. Так, далі шоста. Шостий мішечок. Тут мініатюрна туш. Ой, ну могли вже і повнорозмірно покласти. Але ось таку от воно манюнечка зовсім. Це, звичайна, чорна туш. Цікаво її протестувати. Я, здається, туші від Catrice ще не пробувала. Так, хочеться вже щось на обличчя нанести, тому давайте щось, я не знаю. Чи рідкі рум'яна, чи контурінг, щось такого. Шукаємо сьому. Сьома ось у нас ось тут. Так, тут якась зірочка. Хоч не палай. Важко мені відкривати ці мішечки. Так, ага, я так зрозуміла, що ось це потрібно вішати на ось це. І в нас вийде такий брелочок з, я так розумію, чи блиском, чи таким бальзамчиком червоним для губ. Тут ще й дзеркальце є, вау, дуже зручно, чесно кажучи, якщо брати з собою. Давайте спробуємо нанести, вже хоч щось на себе нанести. Він має ось таку напівпрозору текстуру. Давайте я хочу трішки зволожити свої губи. Ну, такий, звісно, бальзамчик. Я такі не дуже люблю. З собою точно брати не буду. Такий трішки липкенький бальзам. Якщо наносити просто пальчиком, то і пальці липкі, все липке.
Тому це такий, ну, мінус. Давайте спробуємо його начепити. Ось так от. І виходить ось такий брелочок. Це доволі мило і оригінально. Мені подобається така концепція, але можна було вже і разом це додати. Хоча, можливо, що ще буде таке, що можна сюди нацепити, тому цікаво. Переходимо до восьмого мішечка. Так, ось він. О! Моє улюблене лак для нігтів. Ну, невже не могли хоча б в цей адвент не додавати ці лаки для нігтів? Ще й такий колір у них такий специфічний, такий якийсь не сатиновий, ну таке, не знаю, не дуже мені таке подобається, але, можливо, вони світловідбиваючі, то це вже буде набагато <laughs> краще. Але не знаю, не користуюся таким і не хотілося б, щоб в такому адвенті попадалися лаки для нігтів. Так, може нас порадує дев'ята комірочка? О, тут пуховочка. Цікаво, цікаво. Як же мені їх важко відкривати? Можливо, там є якась технологія, як їх відкривати. Ну, щось я поки не додумалась. Ледь-ледь відкрила цей мішечок, якось він мені дуже важко вдавався. Ось така миленька біла пуховочка, вона така дуже приємна на дотик, така невеличка. Сподіваюся, нею буде зручно наносити пудру. До речі, чи пудра, чи буде пудра в цьому наборі? Пуховочка є, тепер треба і пудра. Десята комірочка, тут у нас вже якийсь олівчик. Ось такий нюдовий олівчик для губ. Добре, що він нюдовий, а не якийсь там, знову ж таки, фіолетовий. Ух ти, відтінок дуже мені подобається. Прям такий якийсь холодний нюд, який, в принципі, всім підійде. Дуже гарний олівчик, механічний. Бомба. Одинадцята. Комі... Чому я завжди хочу сказати комірочка? Одинадцятий мішечок. Тут, напевно, якийсь блиск, як я бачу. Це ось такий бальзам, блиск, який, напевно, клікається. Ось так. Так, ну так, висовується ледь-ледь. Ну, можливо, це й добре, тому що вони обратно вже не засовуються. Від такого відтіночку в нього немає, просто такі от блискітки у нього є. Але так він сам по собі такий напівпрозорий. Ну, класно, тому що в мене не було такого бальзаму з такою концепцією, що потрібно клацати. Тому класно протестувати. Дванадцята. О, ну знову ж таки, моє улюблене. Якщо вони так активно підсовують лаки, то може все ж таки спробувати нанести цей лак для нігтів вже врешті-решт. Ну, цей відтінок вже мені набагато більше подобається. Як він взагалі називається? Golden Bell. Ось так от виглядає. Ну, такий жидкуватий. Ой, ну не знаю, можливо, все ж таки я їх спробую. Ну, спробую. Ну, якщо вже так активно впихують, ну...
То не знаю, напевно, вже треба протестувати. Здається, далі у нас тринадцята комірочка. Так, ось, знову якийсь олівчик, тільки вже білий. Невже це білий олівець для очей? Ні, це не білий олівчик, як я думала, а такий золотавий. Ось так от він виглядає на ручці. Ну, дуже цікаво протестувати його. Я так розумію, що палетки в нас немає, тому... А, у нас ще є такі блискітки, тому треба їх якось між собою комбінувати. Далі чотирнадцята комірочка. Тут знову якісь бальзамики можна закріпити на брелочок. О, то я все ж таки була права. Ось так от він виглядає. І знову ж таки в нього є ось таке кільце, яке можна зацепити на ось цей брелочок. І виходить ось така вже в нас милота. Так, а відтінок у нього фіолетовий, напевно. Ой, ну так, такий у нього фіолетовий відтінок. Ну, можливо, комусь таки подобається. Мені якось такі відтінки не дуже на собі подобаються. Я вам хочу сказати, що поки я стирала е, ось це все на своїй руці, ось цей олівчик взагалі ніяк не хотів стиратись, тому він дуже стійкий. Далі в нас п'ятнадцятий мішечок. Знову якийсь олівчик, напевно, для губ. А, він уже фіолетовий, напевно, до нашого ось цього бальзамчику. Ну так, відтінки дуже схожі. Хоча він, я не знаю, напевно, такий якийсь більше бордовий, чим фіолетовий. Ну, якось так це виглядає. Ну, можливо, більш-менш будуть один одному підходити. Далі шістнадцятий мішечок, знову якісь такі чи рум'яна, чи що. Можливо, все ж таки щось для контурінгу нам попадеться. Ні, це знову хайлайтер. Ну, могли вже щось і для контурінгу покласти. Хайлайтер то у нас вже є. І знову ось такий запечений хайлайтер, більше вже такого теплого відтінку. Ну, знову ж таки, дуже делікатний, навіть не знаю, що його помітно на камері там взагалі. Ось так от його більш помітно. Здається, далі сімнадцятий мішечок. Так, ух ти, тут якийсь пензлик. Можливо, якраз таки для наших отих рум'ян, щоб ось так от наносити. Хоча я навіть, чесно кажучи, не знаю, що ним <laughs> можна наносити. Він прям такий велетенський. Це, до речі, називається кабукі пензлик. Взагалі, вони для пудри, але для пудри в нас вже положили ось цей спонжик. Тому я вже нарешті чекаю свою пудру. Так, е, вісімнадцятий, так, вісімнадцятий. Знову олівець. Ну, олівців у нас вже достатньо. Сподіваюся, що це останній олівчик. Ого, ну це прям такий яскравий ягідний відтінок. Вибачаюся, олівець для очей. І наноситься він щось якось, ну, дуже погано.
Ну, якось ось так от дуже-дуже тяжко, сухо. Такий відтінок якийсь незрозумілий, фіолетові блискітки, сам пензлик бордовий. Чи так важко наноситься. Поки що це якийсь поганенький продукт, мені не сподобався. Дев'ятнадцятий мішечок, тут же якийсь знову пензлик. Я люблю пензлики, їх мало не буває. У нього такий дуже приємний матеріал самої основи і якийсь такий синтетичний сам пензлик, ворс. Ну, я думаю, буде гарно наносити. Точніше, це, напевно, для розтушовки тіней. Але, напевно, самих тіней, напевно, тут немає. Тому, ну, ладно, хай вже буде. Далі в нас двадцятий, і тут знову якийсь стік, здається, з рум'янами сяючими. Ні, це не сяючі рум'яна, але рум'яна. Ось так от виглядають. Давайте зробимо свотч. Ой, ну вони такі бордові, скоріше, рум'яна. Такі для мене вони темнуваті. Далі двадцять перша. Тут, напевно, або тіні, або блиск. Так, це ось такі сяючі тінюшки. Якось багато в нас сяючих тіней, <laughs> олівчиків, тому це, напевно, вже зайве. двадцять друге. Далі знову ось такий бальзам. Такий у нього відтінок. Такий знову якийсь фіолетовий, не дуже такий люблю. двадцять друга комірочка в нас знову вже третій лак для нігтів. Це ось такий червоний, сяючий. І наша остання двадцять четверта комірочка. Тут знову якісь тіні чи що. Так, що там, що там? Нічого. Знову сяючі тіні. Ну, скільки можна вже цих сяючих тіней? Ось такого вони відтіночку. Я не знаю тепер, як це все між собою комбінувати на очах. Так, ну що, переходимо до нашого тесту. Насправді вже наступний день, тому що вчора якось швидко потемніло, і правда і зараз швидко темніє, якось я пізно сіла. Тому давайте швиденько переходити до нашого огляду. Так, дістаємо наші рідкі продукти, це рум'яна і хайлайтер. Бронзеру в нас немає, тому я вже його нанесла. Ну, такий відтіночок темнуватий. Так, наскільки легко вони будуть розтушовуватись? Ну, начебто так легенько. Якось не супер вони пігментовані, вони перетворились на якийсь такий напівпрозорий рум'янець, хоча начебто здавались такі темні, так? Але так розтушовуєш, і вони якісь зовсім легесенькі стають. Хм, це дивно. Але ладно, нам не потрібні дуже темні рум'яна, тому мене це, в принципі, влаштовує. Але мені здається, так не повинно бути. Так, далі переходимо до нашого хайлайтеру. Так от його наносимо. Ну, Теж такий не дуже пігментований, такий прям напівпрозорий, дає таке легесеньке сяйво. Ну, можна сказати, що воно таке натуральне, дуже схоже до натурального. Тому мені такий варіант дуже-дуже підходить. Тому що, знаєте, буває таке, наносиш хайлайтер, а воно вже відсвічує все, що навколо. А так от, начебто я такий жирненький крем нанесла, і цей мій такий природний блиск. Нормально. Пудри нам, на жаль, не попалися, буду використовувати від Makeup Revolution і хочу протестувати ось цей пензлик, наскільки зручно ним буде користуватись. Насипаю в руцю. Так, і дивимось. Так, ну, відразу нанеслось. Тепер ось так от. Так, я нічого не бачу. Так. Ой, воно прям мені на волосся <laughs> попало. В принципі, зручно, але от якщо взяти під очі, то це вже не так зручно. Ой, ну краще б я взяла той аплікатор для пудри, чим ось це возиться з цим пензликом. Якось рум'ян вже і зовсім непомітно. Ну, такое. Але нічого, у нас ще є сухі текстури, рум'яни і хайлайтер. Думаю, ми виправимо з ними ситуацію. Так, хочу спочатку нанести рум'яна цим же пензликом. Так багатенько начебто набралось. І наносимо. Ну, вони прям, знаєте, такі, такі холодненькі. До речі, що мене дивує найбільше в цьому адвенті, що рум'яна ось такі холодні, ось такі теплі. Хайлайтер холодний, той хайлайтер теплий. Тобто, знаєте, захотіли задовольнити всіх, але, ну, не знаю, робити такі різні продукти, а потім що з ними робити всіма. Вони могли просто покласти якісь універсальні продукти, щось таке і тепленьке, і холодне водночас, в принципі. Ну, ось ці рум'яна, вони такі холодні, рожеві і плюс сяючі. Цим пензликом зручно наносити. Відразу так і розтушовується, і наноситься побільше. Сподіваюсь, в камері їх помітно, прям таке у них світіння. Так, ну і давайте спробуємо хайлайтер нанести цим пензликом. Давайте спробуємо, що у нас тут нанеслось. Ну так, хайлайтер, в принципі, є, але просто у нас і так сяючі рум'яна, тому вони тут прям зайві. Ну, хотіли, щоб ми прям сяяли в новорічну ніч. Ну, вони також такі не дуже пігментовані, мені здається, все. З хайлайтером досить. До речі, я зрозуміла, як правильно відкривати мішечок. Просто здираємо ось цю цифру І відкриваємо. Просто мені було якось шкода оце все відривати, ці номерки, тому я отак от якось старалася з ними відкрити, але треба було їх здерти. І виходить ось такий мішечок гарний. Наступне у нас п'ятдесят відтінків блискіток. У нас є ось такий шимер, у нас є такі рідкі блискітки, також рідкі блискітки, олівчик і ще один олівчик, він такий не дуже сяючий, але блискітки все одно в ньому є. Давайте буду по черзі це все показувати, чомусь мені хочеться почати з олівчиків. Давайте його ось так от спробуємо нанести на все око. Ну, він якось дуже погано наноситься, прям треба вдавлювати в око, щоб його хоч помітно було. Це якось неприємно.
Two hours later.
Ну, якось ось так от вийшло, що в процесі олівчик взагалі зламався, тому не знаю, напевно, я його викину, взагалі не бачу в ньому ніякого сенсу, тому що я наносила, не знаю, півгодини, щоб хоч щось було помітно, тому не знаю, такий собі олівчик. Я щось зовсім забула, що вони дуже стійкі, <laughs> треба було їх наостанок залишити, але вже як є. Наступними хочу протестувати ось ці блискітки. Ось так от вони виглядають. Взагалі, можливо, їх потрібно наносити на шкіру, але не знаю, хочеться мені нанести їх на очі. Ну, на очах виглядає доволі симпатично, набагато яскравіше, чим олівчик. Наступними будуть також рідкі ось такі тіні. Вони вже такі більш тепліші за попередні. Такі м, колір шампань. Вони набагато швидше застигають за попередні, тому треба якось їх нанести і відразу розтушовувати. Ну, ось ці мені подобаються ще більше, ті якісь були занадто світлі, не знаю, а ці прям такі, ну, новорічні, можна так сказати, такі теплесенькі, і більш у них видно блискіток, бо ті такі були більш однорідні, а тут якби виокремлені блискітки, тому виглядають краще. Так, ну і нарешті останні блискітки, я їх залишу на останок, тому що вони мені найбільше сподобалися. Хочу, щоб вони просто були надалі в мене в макіяжі. Ці тінюшки вже менш яскравіші, але тут більше виокремлених блискіток, тому ці тіні мені якось більше подобаються, і не дарма, що я їх оставила, ну, реально дуже красиві тіні. Так, і ще для очей залишилось, ну, не останнє, ось такий олівчик. Я навіть не знаю, куди його можна нанести. Давайте спробуємо його під очі нанести. Стрілочку ним не дуже хочу фарбувати, але як акцент знизу зробити можна. Ой, ну він дуже погано віддає свій відтінок, я буквально нічого не промалювала. Ну, що я можу сказати? Ще один олівчик в смітник. Я ним буквально нічого не змогла профарбувати, прям потрібно сильно вдавлювати, але ж ти не можеш сильно на око вдавлювати. Тому якось вийшло Чорті що. Я зіпсувала свій макіяж <laughs> тільки ним. Останнє з очей у нас залишилась туш. Я, звичайно, люблю все-таки мініатюрне, воно виглядає прямо на мі-мі-мі, але це ж адвент. Могли б хоча б повнорозмірно покласти. Не думаю, що якось би від цього вони втратили більше грошей. А так залишили б приємні враження користувачу. Ну, точніше, клієнту, який купить цей адвент. До речі, забула сказати, ця туш на об'єм, ось так от вона мені профарбувала, не знаю. Я більше люблю на подовження, об'єму вона дала, але просто що в мене коротенькі вії, мені цей об'єм просто ні до чого, якщо їх непомітно. До речі, профарбувала я у два шари. Люблю, коли з одного шару вона дає той потрібний ефект. Тим паче, що у нас її і так небагато. Ну, якось так виглядає. Не дуже мені сподобався результат, і мені здається, що ось ці вії взагалі якось осіли. Можливо, через те, що сама туш важка і вії просто не витримують, я не знаю. Або просто сама туш по собі фігова. Так, ну і кульмінація наших, нашого адвента будуть наші губки. І спочатку я хочу використати ось ці бальзамчики. Давайте спочатку ось такий напівпрозорий. Як він буде виглядати на губках? Ой, ну... Під нього точно треба якусь підложку, бо сам по собі він такий а, прозорий, з блискітками, і це виглядає не дуже. Ну, якось так, не подобається мені. І аромат такої, ну, дешевої косметики, я б сказала. Що ж, може, інший блиск буде краще виглядати? Хоча, сумніваюсь, у нього фіолетовий колір. Але дамо йому шанс. Ну, цей хоч має колір, підложка йому не так потрібна. Але ось цей блиск, я не знаю, як його назвати, але мені такі зовсім не подобається. Воно виглядає як дешева помада, я не знаю, з Аврори за три копійки. Такий блиск. Ну і колір взагалі ні о чому. Як вам? Не можу взагалі ніяк оцінити, мені не сподобалось. Так, давайте швиденько змивати, бо швидко темніє, а в нас ще два комбо для губ. Так, спочатку я хочу використати ось цей фіолетовий, ось цей олівчик і блиск. Єдине, що мені не подобається в таких механічних олівчиках, що вони такі а, зачасту сухі і що вони швидко ламаються. Ой, ну доволі пігментований олівець. Якось я криво губу намалювала. Вони швидко застигають, тому і розтушовувати треба відразу, тому не вийшло в мене адекватно його розтушувати. Ну що ж, давайте вже наносити як є.
Якась у нього неприємна текстура, і лягла вона неначе плямами. Чи я не знаю, чи мені здається, це через олівчик, чи що. Ну, не подобається, як воно виглядає, ну зовсім не моє. І ось цей блиск знову нагадує якоїсь дешевої помади. Ну, не знаю, могли б вже б і краще зробити. Так, ну я сподіваюся, що останнє комбо нас порадує, бо, в принципі, продукти, які залишились, вони мені сподобались. Трішки звитоную губи. Так, почнемо з олівчика. Ну, він вже не такий насичений, як попередній. Якось набагато важче він віддає свій пігмент, можливо, через те, що це нюд, і воно мені так здається. Ну, якось я довше фарбувала контур губ цим олівчиком. І залишилась у нас така помада блиск. Сподіваюсь, ти мене не підведеш. Знову ж таки, дешевий блиск. Ну ладно, хоча б ця помада виглядає набагато краще, можливо, через те, що вона нюдова, не знаю. Ну тут такий менший блиск, і воно не так кидається в очі. Так, ну що, ми встигли протестувати косметику до того, як потемніло. І ось так от виглядає наш макіяж. Чесно кажучи, те, що в нас вийшло, мені не дуже подобається. Якось туш странно виглядає на очах, вистачає якихось тіней на очах. Якось ось ця зона також мені не сильно подобається те, що в нас вийшло. Якісь, можливо, для мене просто вони занадто холодні, тому якось так. Ще підкачали продукти для губ, для очей, ще більш-менш багато продуктів мені, в принципі, сподобалися ось ці всі блискітки, окрім туші. Ну і олівчика. Два олівчика. Я вважаю, що за таку ціну могли б уже зробити і набагато кращу якість. Тим паче, якщо порівнювати з адвентом від Глембі, там хоча б попалися продукти, щоб зробити прям повноцінний макіяж, а тут якось всього недостатньо. Але я готова пробачити чисто за ось це упакування і ось ці всі мішечки, в яких були продукти. Тому моя оцінка адвенту сім з десяти. А ви напишіть, будь ласка, як вам наповнення цього адвенту, чи сподобалося воно вам. Сподіваюся, я змогла підняти вам настрій, але також не пропускайте мої і інші YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І до наступних відео з адвентами!